Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні неприємні та сумні новини для багатьох українців. В цьому відео хочу розібрати заяви політиків, заяви щодо Т Ц К, тому що поки українці щодня гинуть на фронті, багато наших громадян сидять без світла в холодних квартирах, під обстрілами. Західні політики починають говорити вголос те, що раніше ховали за красивими словами. І ці люди говорять по-своєму, але вони говорять одне й те саме. Ця війна в Україні комусь дуже зручна. І питання лише одне, чому цю зручність платять саме українці. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини, також на наш телеграм-канал, там завжди актуальна інформація, новини з Європи, світу, також важлива інформація для українських біженців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео, натискайте на посилання та підписуйтесь на канал. На цьому тижні було дуже багато заяв щодо ситуації в нашій державі. По-перше, це заява голови Мюнхенської конференції Вольфґанґа Ішинґера. Він сказав, що зупинка війни в Україні невигідна Європі. В разі припинення вогню в Україні загроза на східному фланзі НАТО може посилитись. Тобто, простими словами, він каже, що для Європи війна в Україні – це тільки інструмент. А отже, вигідніше, щоб війна тривала, українці при цьому платять життями, безпека Європи використовується як аргумент для продовження війни. Але це ще не все. Послухайте уважно, що говорить не блогер, не опозиційний політик, а міністр фінансів Сполучених Штатів, ви його добре знаєте, це Бессент. Це людина, яка перебуває всередині системи і чудово розуміє, як насправді працює західна політика. І ось що він прямо говорить про Європу та підтримку України. Послухайте.
The, the Euro- Europeans are on the front line of the Ukraine-Russia war. Uh, the Europeans, uh, India started buying sanctioned Russian oil, and guess who was buying the refined products?
Він каже, що кожного разу, коли ви чуєте, як європейські лідери говорять про важливість українського народу, то пам'ятайте, що вони ставлять торгівлю вище за інтереси українців.
The Europeans. So the Europeans have been funding the war against themselves, and like something that, that you, you couldn't have made up.
Індія, наприклад, почала, каже він, закуповувати підсанкційну російську нафту, і вгадайте, хто купував продукти її переробки.
The U S sanctioned or put a twenty-five percent tariff on India for buying the Russian oil. The Europeans were unwilling to join us, and it turns out because they wanted to do this trade deal.
Це європейці, для них торгівля важливіша, ніж припинення війни в Україні.
So every time you hear a European talk about the importance of the Ukrainian people, remember that they put trade
Це, друзі, заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент. Ось вам, друзі, вся суть європейської солідарності. На словах підтримка України, а на ділі торгівля понад усе. Російську нафту, ви бачите, прокачують через Індію, а потім ті самі європейці спокійно купують продукти її переробки і роблять вигляд, що до війни вони не мають жодного стосунку. Тобто Україна для них не партнер і не народ, а зручний просто інструмент зараз, поки війна триває. Ось такі подвійні стандарти ми зараз з вами бачимо для європейських політичних еліт. Комфорт і стабільність ринків важливіші за швидке завершення війни. Але, друзі, логіка Європи тут зрозуміла. Їхні люди не воюють, економіка працює, торгівля триває. Логіка Сполучених Штатів теж зрозуміла. Вони продають Європі свою зброю й енергоносії та заробляють також на цій війні. Китаю й Індії також вигідна війна в Україні. Вони купують російську нафту зараз за знижками, перепродають її. Але ви скажете, Україна ж не винна, це ж Росія воює зараз з Україною і не хоче зупинятись. Друзі, тут і так, і ні. По-перше, я вважаю, що війна сьогодні – це основа утримання влади. Воєнний стан означає відсутність виборів, відсутність політичної конкуренції, мінімум відповідальності. Поки йде війна, не ставлять незручних запитань. По-друге, Україна повністю залежить дійсно від зовнішньої підтримки. Зараз гроші, зброя, бюджет – все тримається на Заході. А Захід має власну стратегію, як ви бачите, в якій Україна – це не головний гравець, а просто інструмент. Тому війну продовжують не тому, що це правильно, а тому що мир для нинішньої системи небезпечніший, ніж війна. Поки ця логіка вигідна, друзі, великим гравцям, ціну за неї платять звичайні українці. Страх внутрішнього вибуху після війни, будь-які переговори сьогодні означають визнання втрат, руйнування образу перемоги. Виникає дуже багато питань до влади, ветерани, родини загиблих, суспільство загалом всі почнуть вимагати відповідей. А це вже не зовнішній ворог, погодьтесь, це внутрішня відповідальність, тому що війна утримує нинішню систему, а мир запускає процес відповідей. Вихід з війни означає шок. Тепер Т Ц К. Працівники Т Ц К не мають права затримувати, арештовувати, утримувати громадян. Це порушення Конституції України та Європейської конвенції. Про це, до речі, нещодавно заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець. На практиці ми бачимо силовий примус, бусифікацію, безкарність. Чим довше триває війна, тим зручніше ігнорувати закон, прикриваючись необхідністю. Ці заяви нікуди не зникнуть, вони стануть юридичними питаннями з конкретними прізвищами.
Не декларуючи західні цінності, начебто ми за них починали війну, да? Ну, фактично, влада перетворила Т Ц К на гестапо. Там немає жодного закону. От я як юрист, як військовослужбовець.
Ну, це жорстоко. Давайте, може, може бути, трошки пом'якшимо порівняння.
Це ніяких. Це організовані злочинні угрупування. Щоразу порушують закон. Вони не мають права, ну, окрім самозахисту, просто нікого торкатися. У них немає таких повноважень по закону. Якщо б Рада змінила б закон, то щодня ми знаємо, що людей хапають, ведуть. Я сам надивився в учебки, ну, інвалідів, яких туди просто закинули. Для чого? Невідомо. Ну, тобто їм треба поставити галочку. Я думаю, що після війни, якщо тут відновиться чи постане справжня демократія, то дуже багато людей з Т Ц К сядуть, бо вони відверто порушують кримінальний кодекс, зокрема статтю про позбавлення людей свободи без судового рішення.
Тобто, коли війну відкрито називають вигідною для Європи зараз, всередині нашої країни мобілізація дедалі більше нагадує силовий примус, стає зрозуміло, чому наша влада боїться її зупинки, тому що мир для них означає повернення сотень тисяч людей, які мають що спитати про бусифікацію, про Т Ц К, про насильство і безкарність. Ну і давайте зараз поговоримо про ще одну дуже незручну, але принципово важливу тему – про переговори і про те, коли цю війну реально можна було зупинити. Сьогодні українські медіа, телемарафони щодня обговорюють переговори, Групи, зустрічі, консультації, території, червоні лінії, Запорізьку АЕС, контроль, гарантії, формули миру. Нам пояснюють, що війна триває, бо переговори складні, бо питань багато, бо все вирішується поступово. Це переговори, які були у дві тисячі двадцять другому році, в березні. Вони були зірвані після зовнішнього втручання. Нещодавно прем'єр-міністр Чехії Андрей Бабіш заявив, що у дві тисячі двадцять другому році існував шанс швидко досягти миру між Р Ф та Україною, однак його було втрачено через втручання західних партнерів. Політик також висловив переконання, що Європа самотужки не здатна зараз зупинити війну в Україні, ключову роль у досягненні миру, на його думку, може відіграти тільки Трамп. Переговори вже були в березні дві тисячі двадцять другого року, і умови тоді були значно кращі, ніж ті, про які говорять нам зараз. Але є логічне запитання, якщо сьогодні півроку можна обговорювати, узгоджувати і зустрічатись, то навіщо було зривати переговори тоді, коли війну можна було зупинити швидше і з меншими втратами? Складається враження, що нинішній процес не просто складний, його свідомо розтягують. І після цього виникає ще більш болюче питання, чому від кращих умов у дві тисячі двадцять другому році відмовились, а гірше намагаються продати суспільству зараз як єдино можливі. У цій схемі Україна виглядає, звичайно, не суб'єктом, а полем, де реалізуються чужі стратегії. Для української влади мир стає небезпечним не лише зовні, а й усередині країни, бо він запускає питання відповідальності, мобілізації, бусифікації, того, чому шанс на швидке завершення війни тоді було втрачено. Уявімо, що війна справді завершилась у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді мільйони українців не були б змушені тікати за кордон, тисячі військових були б живі, а не поховані, не було б десятків тисяч поранених і скалічених, не загинуло б тисячі мирних жителів під обстрілами українських міст. Коли сьогодні говорять, що зупинка війни невигідна або небезпечна, то варто чесно визнати, для когось вона була невигідною, але для України ціна продовження виявилась катастрофічною. Європа та Сполучені Штати говорять про цінності, але діють через свої інтереси, торгівля, безпека, контракти важливіші за життя українців. Війна в Україні стала інструментом чужої геополітики, де Україна платить найвищу ціну. Заяви західних політиків вже відкрито визнають, що зупинка війни для Європи невигідна. Шанс на мир у дві тисячі двадцять другому році існував, але був зірваний зовнішнім втручанням, і це дедалі частіше визнають самі європейські лідери. Для української влади війна стала способом утримання зараз системи, воєнний стан, відсутність виборів, Бусифікація, відкладена відповідальність. Мир означає повернення людей з фронту і незручні запитання про мобілізацію, Т Ц К, насильство, корупцію, втрати. Отже, поки великі гравці рахують вигоди, Україна, на жаль, платить життями, і чим довше це триває, тим важкою буде відповідь на питання, заради чого все це було. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі.